Путін зійшов з розуму і вирішив тиснути далі. Ми також будемо тиснути, заявила заступниця держсекретаря США пані Шерман.
Извольте слушать верховного главнокомандующего и четко выполнять поступающие от него приказы.
Вона зауважила, що українці захищаються та звільняють території з винятковою доблестю і винахідливістю та стали уособленням сміливості, тоді як Росія не змогла досягнути жодних початкових стратегічних цілей. На цьому тлі, за її словами, Сполучені Штати, НАТО та партнери залишаються об'єднаними та втілюють обіцянки щодо допомоги. Зокрема, Шерман нагадала про виділення понад 25 мільярдів доларів безпекової допомоги та ухвалення Конгресом США ще одного пакета допомоги на 45 мільярдів у грудні. Путін вирішив тиснути далі. Ну що ж, ми також будемо тиснути. І тоді подивимось, хто кого перетисне, іронічно зауважила посадовиця Сполучених Штатів.
Україна має підтримку більшості американських законодавців з обох партій, а також повну підтримку американського народу. У цьому в інтерв'ю Наталці Пісні запевнила конгресменка-демократка Марсі Каптур, яка є членкинею групи підтримки України в Конгресі. Вона розповіла про військову, фінансову та гуманітарну допомогу Україні, а також співпрацю США із союзниками на підтримку України в її протидії Російській Федерації.
With current state of affairs on the Capitol Hill with the Republican majority and still some sort of a bipartisan understanding that it is necessary to support Ukraine.
У Палаті представників Конгресу тепер республіканська більшість. Там досі існує двопартійне розуміння необхідності підтримувати Україну. Однак як саме можна досягти цього з огляду на факт, що підтримка вже не така одностайна?
How, given the fact that it's not unanimous support anymore?
Yes, well, of course, we operate by majority, and we have been very successful as a nation in supporting Ukraine's desire to be a free country, so people could reach their full potential.
Звичайно, керує більшість, і ми дуже успішні як нація у підтримці прагнення України бути вільною державою, в якій люди можуть повністю розкривати свій потенціал. І я вважаю, результати свідчать, що жодна країна не надала стільки фінансової, а також моральної і гуманітарної допомоги, як Сполучені Штати Америки.
And I think the record shows that no country has supplied in terms of financial aid, as well as moral support and humanitarian aid as much as the United States of America.
Європейські країни, такі як Польща і сусідні держави, безперешкодно прийняли мільйони біженців з України. Це нелегко для Європи. Це найсерйозніший конфлікт, війна на європейському континенті з часів Другої світової війни.
Now, the European countries, Poland and adjoining nations, have taken millions of refugees from Ukraine seamlessly.
І це дуже серйозний визначальний момент у світовій історії. Тому Сполучені Штати з нашими партнерами по НАТО в Європі намагаємося підтримувати насамперед Україну, а також деякі інші країни, які потребували додаткової зброї, допомоги з українськими біженцями і іншим.
It's not easy for Europe. This is the most significant conflict, war on the continent of Europe since World War II. And it is a very serious defining moment in world history.
Тож я сподіваюся, українці розуміють, що у них є сильна опора у Європі, у Сполучених Штатах і в Канаді, яка намагається їх підтримувати.
So the United States, with our global partners through NATO, through our European connections, we are trying to be supportive of Ukraine primarily, but also some of the other countries that needed extra weapons, that needed assistance for people that had come from Ukraine, for refugees and so forth.
У моєму регіоні є група людей, які дуже наполегливо працюють, щоб надавати допомогу і належне обладнання українській залізниці, допомагати сміливим провідникам, які змогли забезпечити життєдіяльність країни. Тому американський народ єдиний у своїй підтримці України. Звісно, є кілька людей у Конгресі, які справді не розуміють, але так і буває в житті загалом.
So I hope the people of Ukraine understand that there is this strong bulwark.
Проте переважною більшістю в обох наших партіях ми підтримуємо Україну.
Ukrainian government made very clear how grateful they are for the last package of aid to Ukraine of $45 billion.
Українська влада дуже чітко показала, наскільки вдячна за новий пакет допомоги Україні на суму в 45 мільярдів доларів. Однак війна є дорогою справою. Якщо ці гроші закінчаться, що потрібно, аби в Конгресі, зокрема в Палаті представників, ухвалили рішення про нову фінансову допомогу Україні?
War is quite an expensive business. It normally takes around 6 billion to run the on the war.
First of all, what we did in the legislation we passed last December, December 2022, we added additional funds to Ukraine's accounts so that we could have a seamless transition into this year of 2023.
Передусім, у пакет, який ми ухвалили у грудні 2022 року, ми заклали додаткові кошти для України, щоб зробити плавний перехід у 2023 рік. Я також у комітеті з питань оборони, тому коли ми це робили, ми враховували, що, ймовірно, новому Конгресу потрібен буде певний час для формування.
I serve on the Defense Committee as well.
І, як бачимо, вони мали певні труднощі.
And so when we did that, it was with anticipation that perhaps the next Congress would take a while to get itself formed.
Тож ці кошти призначені для того, щоб адміністрація Байдена розподілила їх у співпраці з українською владою. Тому я не хвилююся щодо найближчого майбутнього, оскільки в наступні місяці ми маємо переконатися у співпраці з нашими європейськими партнерами, що ці кошти розподіляються за потребою для всього, що необхідно Україні.
And <laughs> you can see they've had some difficulty. So those funds are there for the Biden administration to disperse in cooperation with your government.
Ці обговорення відбуваються з боку виконавчої влади, а не законодавчої, але вони повідомляють нам, якщо виникають проблеми.
So I'm not so worried in the short term. As the months progress, we have to make sure that whatever Ukraine's needs are, working with our European allies, that those funds are dispersed.
Також Верховна Рада чудово інформує нас про те, де, на їхню думку, потрібні певні системи, і ми передаємо цю інформацію нашій виконавчій владі.
Recent announcement that Ukrainian military would be able to go to Oklahoma to receive trainings for Patriots.
Нещодавно було оголошено про навчання українських військових на системах «Петріот» в Оклахомі. Є певний опір, зокрема з боку сенатора-республіканця Натана Дама, який подав резолюцію, що українські військові не мають проходити навчання в Оклахомі, згадавши про інцидент із падінням уламків ракети на територію Польщі.
There is some sort of a resistance from the side of like state Congress, state Senate of Oklahoma, specifically from a Republican Senator Nathan Dahm.
Він заявив, що ці тренування не повинні відбутися, інакше мешканці Оклахоми житимуть у небезпеці.
He brought a resolution saying that Ukrainian military should not.
Як ви сприймаєте такі заяви?
I am not familiar with that particular individual, and that will be something that the Biden administration will have to work out, our Secretary of Defense, on bases there, or elsewhere in our country, or elsewhere in the world.
Я не знайома з цією особою, і це питання має вирішувати адміністрація Байдена і Міністерство оборони. Я переконана, що вони знайдуть спосіб, як підготувати українських військових, що будуть залучені до роботи з такими типами систем. Чи це буде на цих базах або в інших, в нашій країні чи де-інде у світі.
I'm fully confident that they will find a way to achieve.
Do you think it's a possibility Ukrainians will be receiving more Patriots in the future?
Як ви оцінюєте можливість надання Україні більше систем «Петріот» у майбутньому?
I think that one of the most important aspects of any complicated system like that is proper training of those who operate it.
Я вважаю, що одним із найважливіших аспектів такої складної системи, як ця, є належне навчання людей, які нею керують. І тому це має відбуватися поступово.
And so
Ви не можете сподіватися на диво за одну ніч, але думаю, що військові в Україні і військові у США розуміють, що для цього потрібно.
it has to happen progressively. You can't expect
Я надзвичайно вражена українською армією.
miracles overnight.
Не знаю, чи хтось у світі очікував, що після 11 місяців Збройні сили України не лише вистоять, а будуть перемагати, повертати свої землі і боротися за територію, яка вважалася підконтрольною Росії після захоплення з 2014 року.
And but I think your military in Ukraine and U.S. military understand what it takes. I've been extremely impressed with Ukraine's military. The whole world has.
Тож існує велика довіра до українських військових і українського народу.
I don't know that anyone anticipated that after
І я знаю, що світ знайде спосіб, як допомогти Україні перемогти.
As long as we hear some Not only voices of support and
Однак у США чутно не лише голоси підтримки, але також голоси ізоляціоністів, зокрема про те, що Америка має піклуватися про власний народ та власні інтереси.
but it's also voices in some sense isolationism, like America should take care of its own people and its own support Ukraine.
Колишній виконувач обов'язків директора ЦРУ Майкл Морел заявив, що якщо Захід припинить підтримувати Україну, Росія матиме шанси виграти цю війну та перетворити Україну на васальну державу.
Russia would have chances to win this war and turn So what can deter Russia?
Тож що може стримати Росію?
What kind of
Right. Well, I think if you look at the votes in the United Nations, Russia is now a pariah state.
Якщо ви поглянете на голосування в ООН, Росія зараз є державою-вигнанцем.
It isn't just the United States that supports Ukraine, but the vast number of countries in the world.
Україну підтримують не лише Сполучені Штати, але й величезна кількість країн світу.
You will always have detractors.
Завжди будуть недоброзичливі до вас люди.
And that's true in our country, right?
І вони є й у нашій країні.
Some people don't really understand.
Деякі люди насправді не розуміють, вони живуть дуже обмеженим життям.
They've lived a very narrow life. They don't even know what the North Atlantic Treaty Organization is about.
Вони навіть не знають, для чого їм потрібне НАТО. Їм не зрозумілий наш єдиний союз, історія Сполучених Штатів Америки, який є дуже молодою державою.
They don't understand our common alliance and the history of the United States of America, which is a very young country.
Тож у нашій країні справді є люди, які не розуміють, але значно більше тих, хто розуміє.
So we have some people in our country who really don't understand, but we have many more people that do understand.
Наприклад, одна з великих організацій в нашій країні – «Ротарі», збирає гуманітарні вантажі від людей, які не є українськими американцями чи вихідцями з Європи.
So, for example, one of our large organizations is Rotary in our country, and they are collecting humanitarian goods from people who aren't Ukrainian American or come from Europe.
Вони успішно працюють для підтримки України. У нас є тисячі і тисячі людей, які це роблять. Лікарі, які допомагають дбати про поранених і про переселенців. У американців є як державна влада, так і влада приватна, особиста влада, яку мають самі люди, щоб зробити щось важливе, аби допомогти Україні, і вони знаходять способи це зробити.
They are positively acting in ways that support Ukraine. We have thousands and thousands of people who are doing that, doctors who are helping to treat those who've been wounded and those who are displaced.
Також я впевнена, що Альянс Свободи буде триматися. Канадці – наші найближчі сусіди в тій частині Америки, де я живу.
So the American people, we have both, the governmental power, private sector power, and then there's personal power that people themselves have to do something that matters to help Ukraine.
В Канаді друга за чисельністю українська громада у світі. Вони повністю віддані Україні. І однією з найбільших перемог цього року в моїй частині країни була робота з американцями, які збирали гуманітарну допомогу для українських лікарень.
And they're trying to find their way to do that.
І ми змогли дуже швидко доправити ці вантажі до медичних закладів.
So I am very confident that Liberty's Alliance will hold.
І я дуже пишаюся американцями, які збирають медичні засоби, турнікети та інше, які допомагають військовим.
The Canadians, our closest neighbors in part of America that I live in, that's the second largest Ukrainian population in the world, in Canada.
Багато всього відбувається, про що не повідомляють. Люди демонструють підтримку на вулицях, у громадах нашої країни та по всьому світу.
They are completely committed to Ukraine.
Тому я думаю, що добра воля перемагає зло і що ми переможемо, але для цього потрібна наша наполегливість.
And one of my greatest victories this year for my part of the country was working with Americans who were collecting humanitarian items for hospitals in Ukraine, and we were able to move these shipments very quickly into hospitals in Ukraine.
І ми цінуємо приїзд та виступ президента України Зеленського перед Конгресом, його послання до Конгресу у такі важкі часи в українській історії. Це було посланням сили і наполегливості та мало величезний вплив на американців.
And I'm very proud of the American people for collecting.
Do you think it's a chance that sides from both sides of the aisle in the House will be able to find some?
Чи є шанс, що Конгрес зможе знайти золоту середину в питанні підтримки України та зупинити Росію?
We have already found that. If you look at the votes for Ukraine, they're overwhelming.
Ми вже її знайшли. Якщо ви поглянете на голоси за Україну, вони переважають.
I serve on the Defense Committee. Both Republicans and Democrats support the funding for Ukraine.
Я працюю в комітеті з питань оборони, де і республіканці, і демократи підтримують фінансування України.
And that is why when we passed the bill in December for funding our own country, there were significant funds there for Ukraine in several accounts, not just the Department of Defense, but other departments of our government that are trying to help Ukraine
І тому, коли ми ухвалили законопроект у грудні для фінансування власної країни, в ньому були закладені значні кошти для України на кількох рахунках, не лише Міністерства оборони, але й інших департаментів, які намагаються допомогти Україні завдяки щедрості американського народу.
Є кілька незгодних голосів, але ми працюємо за правилом більшості, і більшість в обох партіях підтримує Україну.
through the generosity of the American people. So we are very committed, and some of these voices that are
Інколи в житті трапляються люди, які з усім не згодні. Але я думаю, що Україна має залишатися впевненою у повній підтримці американського народу.
not in support or challenging.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.